У Ніжинському молодіжному центрі стартувала програма стажування для активної молодіжної спільноти.
І це не лише активні волонтери та волонтерки, які на постійній основі постійно перебувають, долучаються до а, тренінгових програм, до майстерень. Це і є представники молоді, які вперше до нас завітали. І це класно, це про розширення, да, не про створення бульбашки. А вони сім днів на тиждень мають можливість працювати, обирати формати гнучкі своєї роботи, тому що ми поставили таку умову, систему, що не менше двадцяти годин на тиждень вони мають пройти стажування. При тому ми розподіляємо по видам робіт і задіємо і як в проведення заходів, фотосупровід, прокачуємо їх там в комунікації. Сьогодні, до прикладу, буде інтенсив практикум по фотомистецтву. Було по роботі з соціальними мережами, вчили їх працювати з Google документами, таблицями, Google формами, писати дописи. А зараз вони обробляють списки реєстрації учасників кожного заходу, оформлюють це в Excel-таблицю.
Інтенсивна програма стажування для активної ніжинської молоді триває вже майже тиждень. Участь у ній беруть тринадцять активних представників учнівської спільноти міста.
Вони розуміють, що, що таке молодіжний центр, як це жити. В, навіть такі моменти, що господарську частину ми також спільно виконуємо, бо вже хлопці допомагали вішати наші вивіски, там, ну, такі моменти. Завтра ми будемо пересаджувати квітки з дівчатами чи з хлопцями, хто залуч-, захоче долучитися. Їхня задача була після настановчої зустрічі сформувати свій план роботи в Google документі і розрахувати так, щоб в один часовий слот не було більше шести людей. А між собою комунікують, визначають гнучкі графіки. А частина людей вже проводить свої активності, ті, хто проходив, до прикладу, програму амбасадорів і вже має такий досвід. Частина проходить навчання по тому, як провести заходи, будуть ми ще проводити і будуть наступного тижня проводити свої активності.
Перший етап стажування щойно дійшов до екватору, а вже є маса запитів на другу хвилю, хваляться організатори.
Вони отримують сертифікати про проходження програми. Більш того, ми поставили мінімальну межу двадцять годин, але не заборонили стажуватися там не більше сорока годин на тиждень, щоб не порушувати, там, наприклад, там норми встановлені. І, відповідно, ми фіксуємо, в нас є навіть облік робочого часу стажерів, вони проходять годину стажування, відмічаються, що вони пройшли цю годину. І ми впишемо актуальну кількість годин, яку вони дійсно пройшли в межах цієї програми. Далі, звісно, ми очікуємо спільної співпраці. Тому що в першу чергу це нам допомога у проведенні заходів. І якщо ми говоримо про програму, про реалізацію проєкту, яка в основному має за мету прокачати навички молодих людей, щоб потім спільно з ними на принцип, за принципом рівний рівному проводити інші активності з молодими людьми, очікуємо, що ми поповнимо ряди волонтерів і будемо далі активно співпрацювати.
Єлизавета вже поповнила ряди молодих волонтерів Ніжинського молодіжного центру.
Я є амбасадором молодіжного центру, паралельно депутат молодіжної ради.
Також приймаю дуже активну участь в житті молодіжному центрі, також і взагалі в нашому місті. І стажування, яке зараз проходить на базі молодіжного центру, це дуже крутий досвід в моєму житті. Взагалі це дуже допоможе мені в подальшому, так як планую зв'язати свою, своє життя з молоддю, з молодіжною роботою. І це дуже круто, я можу сказати, і це дуже крута можливість для всієї молоді нашого міста.